Ти думаєш, що просто йдеш, зачиняєш двері, вимикаєш телефон, розчиняєшся у міському шумі. Ти думаєш, це кінець, але це не кінець, це початок. Початок руйнування, яке відбувається у повній тиші. Ти натискаєш на курок, не чуючи пострілу. В її світі твоє зникнення – це не порожнеча, це чорна діра. Вона не просто засмоктує світло і тепло, вона викривляє саму тканину її реальності. Перший етап – заперечення. Це помилка, збій у системі. Телефон у її руці – не просто пристрій. Це тотем, священний артефакт, що зберігає надію. Вона перечитує ваші останні повідомлення знову і знову. Кожне слово, кожна кома стає предметом для аналізу, пошуку прихованого сенсу, що міг би все пояснити. Потім приходить надія, жалюгідний тремтячий вогник у непроглядній темряві. Можливо, щось трапилось. Він просто зайнятий. Вона будує тисячі виправдань. Ці виправдання – крихкі карткові будиночки. Вони стоять на хиткій основі її страху, і кожен подих тиші загрожує їх зруйнувати. І ось тут, на руїнах її надій, починається найстрашніше. Ти не просто пішов, ти зламав її фундаментальну жіночу програму. Це не містика, це холодна жорстока біологія, зашита в її ДНК мільйонами років еволюції. Програма, що вимагає стабільності, передбачуваності, безпеки. Її психіка, як компас, налаштована на пошук півночі, надійного партнера, чия поведінка логічна. Це базовий механізм виживання, що забезпечує продовження роду. Ти ж, зникаючи без сліду, стаєш аномалією, гравітаційним збоєм, що збиває її внутрішній компас з курсу. Ти вводиш у її впорядковану систему абсолютний хаос. Її мозок не може обробити цю інформацію. Чому? Тому що немає завершеності, немає крапки в кінці речення, лише три крапка, що розтягується у вічність болю. Це явище має назву незавершений гештальт, психологічна петля, з якої немає виходу. Розум вимагає логічного завершення, якого ти їй не дав. І тоді вмикається інший механізм – когнітивний дисонанс. Він казав, що я важлива, проти він зник безслідно. Два несумісних файли в одній системі. Щоб усунути цей конфлікт, її психіка обирає найпростіший, але найбільш руйнівний шлях. Вона починає звинувачувати себе. Це єдине логічне пояснення. Я була недостатньо гарною.
Я сказала щось не те, я його відштовхнула». Вона стає і прокурором, і катом у власному суді. Твоя відсутність перетворюється на фізичний доказ її нікчемності. Кожна година твого мовчання – це ще один цвях, забитий у кришку її самооцінки. Розглянемо приклад. Умовні Анна та Олексій. 3 місяці ідеальних стосунків, прогулянки під місяцем, розмови до світанку, спільні плани. Одного ранку він не відповів, потім ще раз. Його онлайн-статус застиг у часі, як пам'ятник вашим останнім словам. Телефон перетворився на знаряддя тортур. Анна пройшла всі 9 кіл психологічного пекла. Вона перевіряла його соціальні мережі, шукаючи ознаки життя, докази, що з ним все гаразд. І він просто забув про неї. Її світ звузився до одного питання: чому? Це питання пульсувало у скронях, заважало спати, отруювало кожен ковток кави. Олексій не просто пішов, він забрав із собою її відчуття власної цінності, залишивши натомість випалену пустелю сумнівів. А тепер жорстока правда, яку ти маєш почути. Ти думаєш, що зникнення – це прояв твоєї сили, твоєї брутальної незалежності? Ти помиляєшся. Це прояв твого тотального страху, страху перед конфронтацією, страху перед її сльозами, страху перед тим, щоб подивитися в очі людині і сказати: «Вибач, я більше нічого не відчуваю». Зникаючи, ти обираєш найпростіший для себе, але найжорстокіший для неї шлях. Ти не розриваєш зв'язок. Ти просто перестаєш тримати свою сторону мотузки, залишаючи її в невагомості. І в цьому твоя несвідома, але від того не менш дієва маніпуляція. Ти створюєш таку потужну емоційну травму, що вона буде пам'ятати тебе роками. Вона пам'ятатиме тебе не тому, що ти був найкращим, а тому, що ти залишив відкриту рану, незавершений гештальт, загадку без відповіді. Ти стаєш її одержимістю. Твоє мовчання – це найгучніший звук у її житті. Воно заглушає сміх друзів, музику, стукіт її власного серця. Її мозок у відчайдушній спробі знайти логіку там, де її немає, починає ідеалізувати тебе. Він стирає всі гострі кути, всі твої недоліки. Залишається лише світлий образ, міф про втрачене кохання, яке вона зруйнувала через власну недосконалість. Ти стаєш привидом, з яким неможливо змагатися. І поки вона живе у цьому театрі тіней, її справжнє життя проходить повз. Вона замкнена у минулому, якого, можливо, і не було. Але є й інший шлях.
Цей злам програми – це не вирок, це шанс, шанс на повне перезавантаження системи. Коли біль досягає свого піку, коли всі ілюзії розсипаються на попіл, у неї з'являється вибір, момент абсолютної ясності. Вона може продовжувати жити в тіні твого привида або усвідомити, що проблема ніколи не була в ній. Проблема в тому, хто обирає втечу замість розмови, в тому, чий страх сильніший за повагу. Це болісне прозріння, але саме воно дарує свободу. Вона може зібрати уламки своєї старої програми не для того, щоб склеїти її як раніше, а щоб створити з них щось нове, щось краще. Програма версії 2.0, де головний протокол не пошук стабільності в комусь іншому, а створення сталевого стрижня всередині себе, де її цінність не визначається тим, чи прочитав хтось її повідомлення, де її щастя – це її власна відповідальність і її власна фортеця. Коли вона досягає цього стану, ти втрачаєш над нею будь-яку владу. Твоя тінь більше не може до неї дотягнутися. Твій привид розсіюється, як ранковий туман, а вона нарешті стає цілісною. Не завдяки комусь, а всупереч. І це її справжня, жорстоко здобута перемога.